Зраду переживають як удар в саме серце, як ніж у спину. Але знаєш, часто зрада – це взагалі не про ліжко. Часто чую фрази від жінок: «За що він так зі мною? Що я зробила не так? Все ж було добре, все ж було нормально. Я була впевнена в тому, що в нас все гаразд». І це величезний біль, тому що здається, що тебе проміняли на тілесність. Але насправді зрада здебільшого виникає не тому, що когось хочеться, а тому, що у стосунках накопичилось дуже багато недомовленостей, образ, розчарування, з'явилась дистанція, тиша. Це може бути втеча від відповідальності, криза ідентичності, бажання нагадати собі про те, що я жива чи живий. Це не виправдання, але це шанс зрозуміти, що причина не завжди там, де біль. І якщо є бажання відновити стосунки, зберегти їх, то потрібно не боротися із третьою особою, а звернути увагу на те, що відбувається між вами в парі. І робити це не через звинувачення, а через глибоку чесність.